Шлях передачі інфекцій через кров, пошкоджені шкірні покриви та слизові оболонки називається парентеральним. Серед інфекцій з таким шляхом передачі ВІЛ та вірусні гепатити В і С, які можуть мати безсимптомний характер, проте разом з тим парентеральні інфекції спричиняють серйозні ускладнення, хронічні хвороби або навіть можуть призводити до смерті. Як можна заразитися парентеральними інфекціями? Вони передаються під час використання нестерильних шприців або медичних інструментів, незахищених статевих контактів, переливання крові або хірургічних втручань, застосування нестерильного обладнання для татуювання, пірсингу чи косметичних процедур, користування чужими предметами особистої гігієни, наприклад, зубними щітками, бритвами. Як уберегтися від парентеральних інфекцій? Щоб не заразитися парентеральними інфекціями, перед медичними процедурами за змоги звертайте увагу, щоб одноразові медичні інструменти розпаковували у вашій присутності. Звертайтеся лише до сертифікованих майстрів татуювань і манікюру. Зауважте, щоб на робочому місці було чисто, майстер користувався новими одноразовими рукавичками, а одноразові інструменти розпаковував у вашій присутності. Уникайте використання чужих предметів особистої гігієни, засобів для манікюру та гоління. Користуйтеся презервативами під час статевих контактів. Вакцинуйтеся від гепатиту Б. Ця вакцина входить до національного календаря профілактичних щеплень і є обов'язковою для новонароджених. Дорослим до 2001 року народження, які не вакцинувалися у дитячому віці, теж варто зробити щеплення. Пам'ятайте, що профілактика парентеральних інфекцій – це турбота про власне здоров'я. Дотримуючись простих правил, ви значно зменшите ризик зараження.